Приготуємо пікантні та дуже хрумкі квашені огірочки. На дно банки кладемо, що нам до вподоби. Я кладу листочок хрону, листочок дуба, листочок вишні, листочок смородини. Це у мене на банку 1,5 літра. Далі гарно втрамбовую огірки. Попередньо огірки я замочила і обрізала у них хвостики. Намагаюся зробити так, щоб банка була максимально щільно наповнена огірочками і було поменше вільного місця. Підтасовую, сортую. Огірки за цим рецептом виходять дуже пікантними, злегка гострими і, що головне, дуже хрумкими. На банку 1,5 літри мені потрібно буде одна парасолька кропу, я кладу її зверху. Після цього буду додавати спеції. Мені потрібно буде 1,5 столової ложки солі кам'яної, але без гірки. Також мені буде потрібно пів столової ложки чорного перцю, гірчиці і натертого на терці чесничку. Усе це я кладу зверху. На банку 1,5 літри я беру 750 грам сирої холодної невареної води. І заливаємо нашу баночку потихеньку, щоб виходило все повітря. І продовжуємо це робити аж до самого верху. Після цього все стандартно. Накриваємо капроновою кришкою, трохи поколотаємо. Дивіться, яка гарна композиція виходить, як сніжок у банці. Поколотаємо, щоб все гарно розчинилося. Тепер я беру цю банку, ставлю на тарілку і на 3 дні в тепле місце. Після того я заміню кришку для зимового зберігання. Отже, пройшло 3 дні. Дивимося, як наші огірочки проквасились. Це півлітрова баночка, я зробила, щоб покуштувати зараз. Чуєте цей хрумкіт? Вони дуже добрі. Що ж, зараз замінимо кришку. Щоб її одягнути, потрібно на 30 секунд в кип'яток. Знімаємо стару кришку, беремо нашу міцну надійну капронову кришку, натискаємо, щоб випустити повітря, і ставимо в холодне місце на зберігання. Такі огірочки порадують нас у зимові дні.